Вітаю вас! Я Міла Курбатова, а це Нерухомий дайджест від DIM.RIA. Це формат для тих, хто не просто цікавиться ринком, а хоче в ньому орієнтуватися. У нашому дайджесті на вас чекають новини ринку нерухомості, лайфхаки, аналітика. А головне, ми говоримо про все нерухомо чесно. Починаємо! Купівля квартири – це не просто угода. Це початок нової історії. На DIM.RIA виділили п'ять простих правил, які допоможуть не помилитися із вибором новобудови. Перше – забудовник. Спитай себе, що він уже побудував. Пошукай відгуки мешканців, перевір офіційну інформацію. Щоб не витрачати багато часу, зайди на DIM.RIA, розділ «Від забудовника». Обери пункт «Забудовники» і все буде видно. Рейтинги, проєкт та інші деталі. Друге – документальна база. Без документів навіть найкрасивіший будинок – лише обіцянка. Перевір дозвіл на будівництво, технічні умови та експертизи. На DIM.RIA ці документи доступні на сторінці кожної новобудови. Дивись і перевіряй. Третє. Умови договору. Читайте уважно. Важливо знати, які терміни, яка оплата, що зі штрафами та які гарантії. Четверте. Фінансові аспекти. У якій валюті розрахунок? Чи можна платити частинами? Що з поверненням, якщо щось піде не так? П'яте. Ринковий аналіз. Подивись, скільки коштують квартири у твоєму районі. Порівняй варіанти. Для більш точного аналізу ти можеш скористатися калькулятором на DIM.RIA та дізнатися середню ціну на ринку. Поговоримо про програму, яка справді працює. Йдеться про єОселю – урядову програму пільгової іпотеки, що стартувала восени дві тисячі двадцять другого року. Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року понад сімнадцять тисяч українських родин уже скористалися можливістю купити власне житло під пільгові відсотки. Загальна сума виданих кредитів – понад двадцять дев'ять мільярдів гривень. Тільки за один тиждень було видано сто шістдесят сім нових кредитів на загальну суму триста два мільйони гривень. Кредити під три відсотки річних отримали шістдесят два військовослужбовці та представники сектору безпеки, сім медиків, тринадцять педагогів, один науковець. Кредити під сім відсотків річних отримали п'ятдесят дев'ять українців без власного житла, вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб та сім ветеранів. Цього року уряд акцентує програму саме на первинному ринку. Уже майже шістдесят відсотків позичальників у дві тисячі двадцять п'ятому році купують новобудови. Кому доступна пільга? три відсотки річних для військових, медиків, педагогів та науковців. сім відсотків річних для інших категорій без житла, для учасників бойових дій, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб.
Яке житло купують? На первинному ринку це сто тринадцять угод, із них тридцять шість на стадії будівництва. А вторинний ринок було видано п'ятдесят чотири кредити. Це реальний приклад державної програми, яка не просто існує на папері, а системно працює та приносить результати. А тепер підсумуємо. єОселя – це шанс. І якщо ви досі нею не скористалися, можливо, час вивчити умови уважніше, бо часи змінюються, але потреба у власному житлі залишається незмінною. На перший погляд може здатися, що ринок нерухомості на паузі, але якщо придивитися, він живе та змінюється. Коротко про головне за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Первинний ринок. вісімдесят три відсотки відділів продажу новобудов працюють. тридцять п'ять відсотків новобудов в Україні вже готові. Лідерами є Запоріжжя, Рівне та Одеса. Найменше готового житла на Харківщині, Закарпатті та Івано-Франківщині. Ціни. Київ найдорожчий – тисяча п'ятсот тридцять чотири долари за метр квадратний. Найдешевше у Сумах та Запоріжжі. Найбільше зростання за рік у Житомирській та Тернопільській областях. Попит. Найбільший приріст пошукових запитів у Волинській, Львівській та Івано-Франківській областях, а найбільше зниження у Одеській та Миколаївській областях. Вторинний ринок. Кількість оголошень зменшилась у більшості областей України. Найбільше на Кіровоградщині, Закарпатті, Хмельниччині та Івано-Франківщині. Ціни. У Києві однушка коштує дев'яносто п'ять тисяч доларів. Рекордне зростання у Рівному, Вінниці та на Закарпатті. Найдорожчий район столиці – Печерськ, найдешевший – Деснянський. Попит здебільшого зростає у всіх регіонах, особливо в Івано-Франківську, Черкасах та Чернігові. Оренда. Пропозицій стало більше в одинадцяти областях. Найбільше на Волині, Дніпропетровщині та Одещині. У Києві спостерігаємо незначний ріст кількості оголошень. Ціни. Лідер за вартістю – Закарпаття – майже дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Найдешевше у Харкові. Попит. Здебільшого зріс у більшості регіонів. Найбільше на Закарпатті та у Херсонській області. Висновок. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на ринках продажу зростають, а попит на продаж та оренду активізувався. Ринок демонструє пожвавлення, але у ключових регіонах на ринку оренди зберігається високий дисбаланс.
А завершимо випуск із цікавою та не менш корисною рубрикою «Лайфхаки». Ми будемо говорити про прості, але дієві рішення, щоб ваш дім був комфортним, витрати розумними, а побут легшим щодня. Скажіть, от ви знали, що колір стін може візуально змінювати пропорції кімнати? Якщо попереду ремонт чи переїзд, ось вам шпаргалка, яка може стати у нагоді. Отже, є основні кольорові ходи або ж кольорові хитрощі, які змінюють простір. Розширення. Світлі та холодні тони, наприклад, блакитний чи світло-сірий, візуально розширюють кімнату. Підйом стелі. Світла стеля та трохи темніші стіни і створюється ефект вищої стелі. Звуження. Темні стіни наближають простір, роблять кімнату затишнішою, але меншою. Стиснення. Темна стеля плюс світлі стіни, і це візуально знижує висоту стелі. Подовження. Якщо пофарбувати коротку стіну в темний колір, а довгі залишити світлими, кімната виглядатиме довшою. Зниження. Темні кольори вгорі стін та на стелі візуально опускають стелю, що інколи потрібне для створення затишку. Укорочення. Темна дальня стіна наближає простір, що зручно, якщо кімната здається надто довгою. Отже, коротко, колір – це ваш безкоштовний інструмент ремонту. І правильно підібрані фарби здатні зробити приміщення більш комфортним без демонтажу стін чи стелі. Отже, на сьогодні це все. Ми поговорили і про зростання цін, і про ті нюанси, на які легко не звернути уваги, обираючи новобудову. Доторкнулись і до лайфхаків, і до новин, які справді впливають на ринок, як, наприклад, розвиток програми єОселя. Як завжди, ми не просто інформуємо, а допомагаємо зорієнтуватися. Бо ринок змінюється. Але якщо ви знаєте, на що дивитися, то ризиків менше, а рішень більше. Якщо ви хотіли б, щоб ми обговорили якусь тему, напишіть нам її в коментарях. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на канал DIM.RIA. Дякую, що були з нами. І до зустрічі в наступному нерухомому дайджесті.